Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую учнів першого А класу на урок корекції розвитку. Тема нашого уроку – небезпечні природні явища. Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо та й урок свій починаймо. Сьогодні на уроці розширюватимемо уявлення про природні явища, вчитимемось оцінювати їх, порівнювати, співставляти, робити висновки, дотримуватись правил безпечної поведінки в певних життєвих ситуаціях. Ну а почнемо ми наш урок, як завжди, з артикуляційної гімнастики. Приготуйтеся, будь ласка, будьте уважні.
Вітаю тебе, мій маленький друже! Для того, щоб правильно та красиво вимовляти звуки, треба тренуватись. А щоб було більше користі, тренуватись краще весело та разом із друзями. Спочатку уважно слухай, як треба виконувати вправу, а потім виконуємо її разом. Для першої вправи треба трохи відкрити рота та посміхнутись. Губи розтягнути так, щоб було видно верхні зуби. Утримувати таке положення під лічбу. Жабка їсти захотіла, враз взялась вона за діло. Наловила аж сім мух, тому й рада, рот до вух. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Для наступної вправи треба витягнути губи сильно вперед і напружити, як при вимовленні звука У. Утримувати таке положення під лічбу. В зоопарку ми були, там великі є слони, а маленький Раві привітався з нами. Хобот свій він витягав, всім привіт, немов казав. Щоб йому відповісти, хоботок зроби і ти. Краще губи витягай, Раві швидше привітай. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Для наступної вправи треба широкого язика висунути, розслабити та покласти на нижню губу. Слідкувати, щоб язик не дрижав. Отримувати таке положення під лічбу. Широким я язик зроблю, на нижню губу покладу. Гарна вийшла і пласка моя лопатка з язика. Жаль, така лопатка не скопає грядки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер треба широко відкрити рота, широкий язик підняти вгору, потягнутися до верхніх зубів, але не торкатися їх, утримувати таке положення під лічбу. Чашку чарівну я можу зробити. З глини її не потрібно ліпити. Вгору широкий язик підіймаю, старанно в нього краї загинаю. Соком наповню її чи водою. Чашка чарівна завжди зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А для цієї вправи треба присмоктати язик до піднебіння та клацати язиком. Клацати потрібно повільно, сильно, тягнучи під'язичну вуздечку. Виконувати будемо під слова цок-цок. Я на конику скачу. Цок, цок, цок. Хочеш, тебе підвезу. Цок, цок, цок. З вітерцем мій коник мчиться. Цок, цок, цок. Дзвінко стукають копиця. Цок, цок, цок. В'ється коникова грива. Цок, цок, цок. Ой, який же я щасливий. Цок, цок, цок. В тебе чудово вийшло! Не забувай поставити вподобайку та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До зустрічі!
Ну що ж, а зараз давайте повторимо ті природні явища, про які ми говорили на минулих уроках. Подивіться, на першій світлині ми бачимо хмари. Далі дощ, веселка, вітер, гроза, град, А на цій світлині бачимо туман у лісі. А це листопад, роса, світанок, захід сонця, іній, сніг, заметіль, бурульки. А це вулкан, торнадо, землетрус, сонячне затемнення та північне сяйво. Ви побачили, що більшість природних явищ на, в цій таблиці пов'язані з водою. Деякі з них є надто небезпечними, але про все докладніше переглянемо відео про небезпечні природні явища.
Небезпечні природні явища. Природні стихії – це потужна сила. Людина не вміє управляти ними, а вони можуть змітати все на своєму шляху. Тому, щоб не опинитися в пастці, давайте пригадаємо їх та правила поведінки. На дворі переполох, з неба сиплеться горох, з'їла шість горошин Іра, і у неї тепер ангіна. Град. Град – це явище, при якому з неба падають шматочки льоду. По можливості залишайтеся вдома, вимкніть електроприлади, відійдіть від вікон. Якщо ви на вулиці, захистіть голову речами і сховайтеся в приміщенні. Жили братик і сестриця, люди бачили дівицю, а про брата тільки чули, хто ж ці незнайомці були. Грім та блискавка. Під час грози уникайте відкритої місцевості, не наближайтеся до води, не стійте під деревом, не розмовляйте по телефону. Якщо ви знаходитесь в приміщенні, закрийте вікна та двері. У негоди непогоди, друг був вітровій, як вони вдвох танцювали, починався буревій. При сильному вітрові на вулиці тримайтеся подалі від рекламних щитів і дерев, сховайтеся в найближчі будівлі. Якщо ви вдома, зачиніть вікна і відійдіть від них, вимкніть електроприлади. Тягне шапку дід на вуха, баба одягла кожуха. Тут у нас один прогноз. Є на вулиці мороз. Перед виходом на вулицю бажано поїсти. На морозі весь час намагайтеся рухатись, вживайте більше теплої рідини, ховайтеся від вітру. Нашуміла, нагриміла, все зіляла і пішла.
Злива. Під час зливи не переходьте вулицю, якщо по ній мчить бурхливий потік. Уникайте незнайомих місць, знайдіть захищене місце. Йшов хлопчина через ліс, молоко в цеберку ніс. Хлюпнув трішки молока, зникли поле, ліс, ріка. Туман. При сильному тумані залишайтеся вдома. Якщо ви на вулиці, то не підходьте близько до проїжджої частини. Поламав дахи й дерева вітер-хуліган, бешкетує, шкодить людям грізний ураган. При урагані тримайтеся подалі від дерев та ліній електропередач, обходьте повалені стовби, сховайтеся в приміщенні, або можна лягти в якусь заглибину та міцно за щось триматися. Завірюха в гай прийшла та сестрицю привела, сніг кружля не стелиться, звуть сестру Хурделиця. Під час хурделиці зачинити вікна та двері, обмежити своє пересування по вулиці. Якщо ви в автомобілі, зупинитися і періодично розгрібати сніг. Дерева по коліна у воді стоять, сонячні промінчики виблискують, горять. Зупинись і пильно подивись туди, що це за симфонія сонця і води. Повінь. Зберіть документи та речі. Вимкніть воду, газ та світло. Підніміться на верхні поверхи, дах. А негоду непогоду вітер здув із хмари воду. Пішли хвилі синім морем, називалося то штормом. Ні в якому разі не наближайтеся до води, щоб подивитися на шторм. Будь уважним, обережним, пам'ятай про це завжди. Бережи себе, дитино, бережися від біди.
Сподіваюсь, що ви були дуже уважними і вас тепер не настигне ніяка біда, адже ви тепер знаєте, як треба поводитись під час інш... тих чи інших небезпечних природних явищ. Наступна нейровправа. Приготуйтеся.
Ну що ж, а зараз оберіть, будь ласка, емоцію на ромашці. Чи все вам вдалося на уроці? Обираючи першу ромашку, ви говорите про те, що вам були під силу всі завдання. Якщо оцю другу ромашку, значить було складно та незрозуміло. Або ж все було легко та просто, чи потребували допомоги. А я дякую вам за увагу, бажаю гарного-гарного вечора. До побачення!